Він опять: "Роздягайся". Я опять раздягаюсь, он такой: "О, все, понятно, ты наш друг". Я думаю: "Да, хорошо". Все, он там говорит, это, который крайний пришел, говорит своему: "Давай, иди там, позови другого командира". Я думаю, это, блядь, сколько вас там будет, ну, закончим когда-то. Той побіг, я одягся, он там: "Ну що, розповідай, скільки наших убив?" Я говорю: "Я нічого не знаю, я не військовий". Он: "Да, бам, <laughs> опять то же самое по кругу. Опять посадили на ящик, сижу. Потом он каже, типа, а ну давай всіх чоловіків з підвала виводь сюди. Ну, там один спускається, виводить всіх чоловіків, цей тип, який там мій кум, <laughs> так, чи як це, кресний, знаєш, ну хто, кум, да, кум мій, там оцей, там, і вони стоять такі. Той каже: "Так, ну роздягайтеся", там що познімали, ні у кого нічого там такого не було. Он такой: "Да, все", такой, ну, тот що-то подошел, ему на ухо сказав, ну там між собою вони. На того кума пальцем показав. То такой: "Так, ти иди, типа, этих, що там з цими щось там якісь вопросы задав, там, служили, не служили, що там не воюють, ну такое. Потім каже: "Все, в підвал". Вони все зайшли, я ж сижу. Приходять ще якісь. Думаю, тут у вас командирів на <laughs> щось приходить такой: "О, а мы тебя искали". Думаю, там скільки можна, кожен новий русак, який приходив, ми тебе шукали. Думаю, та що таке? Я, може, десь пропустив, де моя там фотка на кожному заборі висіла, там розшукується оцей тип. Такой, ну що ти, типу, все, пошли з нами, типу, будемо зараз з тобою розмовляти, що ти там знаєш, де ти там воював.